Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні планую поїхати в місто Київ, в ЕПІЦЕНТР, вулиця Братиславська. Ніколи там не була, їду туди вперше, тому запрошую вас до перегляду, сподіваюся, що буде цікаво. Подивимося, як завжди, асортимент орхідей. Можливо, загляну в супутні товари, якщо буде щось цікаве, то вам, звісно, покажу ціни, асортимент, наявність і орхідеї супутніх товарів. Зайдемо обов'язково в уцінку, подивимося, що там нам пропонують сьогодні на уцінці. Залишайтеся, сподіваюсь, буде цікаво. Ну що, я на місці. Пишуть садовий центр вхід А. Де тут вхід А? Буду зараз шукати. Так, ну погнали шукати вхід А. Він тут, до речі, на другому поверсі, як і на Берковецькій. Так, здається, ми з вами були. І також ось він уже садовий центр. Там атлети ці спортивні. І на другому поверсі. Заходимо. Так. Ну що, будемо, дівчатка, скромненько, як в Білій церкві. Ух ти, неочікувано, так. Звичайні якісь біленькі, 454. Оце, мабуть, по 454. Більшість таких білих і пастельних. 759. Це, мабуть, ось ці на два квітононі, вони також на один. Ну, цікаво, так, оця жовтенька. Схожа на Sweet Girl по окрасу, але, звісно, що це не вона. Sweet Girl трошки друга. 399. Красиво. Це, мабуть, також 399. Asian Coral схожа, так? Поправте мене, хто знає. Ось вона на два квітоноса, тому точно буде дорожче. В епіцентрі такі йдуть дорожче. Ну, нормальні. Якість непогана. Так.
Ось, до речі, на один квітонос 500 гривень. Ну, стан непоганий з тих, що я пару подивилася. Ну, у мене така зараз є в продажу, коштує 180 гривень, нікому не потрібно. А тут та-дам! Так. І така в мене є, така сама ціна. Прямо зараз у мене в продажу є в моїх групах. Заходьте, я посилання залишу. Подобається мені дуже така красотка. Така, ви знаєте, міцна, класна, здорова, прикольна, красива рослина. Я забула її назву. Ну, це не Скорпіо чи Скорпіо. Ну, можливо, я помиляюсь. Мені схоже на Скорпіо. Можливо, це навіть він і є. 636 гривень оці. Ось рожева така. Так, пішли, обійдемо з другого боку. Білих, бачите, білих багато. Білих багато. Ось Манхеттен стоїть. Манхеттен, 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 468 гривень. Я за 220 продала позавчора чи вчора. Позавчора, здається, красивий він, класний. У мене також він є вдома. О, цвітонос точки росту. Боже, ви уявляєте, за 500 гривень цвітонос точки росту. Ну, я знаю, що є люди, яких це не лякає. Навпаки, інколи мені люди пишуть: "Ліна, виберіть мені з цвітоносами, хочемо погратися". Скажу вам, що, знаєте, для рослини, у якої цвітонос точки росту, це якби не вирок. Вона просто уже з цієї точки росту рости не буде, але вона може квітнути років з два і може в перспективі давати діток. Як правило, вони й дають діток. Ну, я знаю, люди беруть їх для експериментів, для використання цитокінової пасти. Ну, в общем, експериментують. Один стовбур 1029 гривень.
Не знаю, вони мені щось, дівчата, чесно, ну вони такі страшні, вони, от може, да, вони незвичні. Тут якби не посперечаєшся. Ну, але ну страшне і сумне, ну я не знаю, мені зовсім. Вони мене лякають, вони мені наче якісь, ну, знищені рослини, що вам сказати. Ну як, не знищені, просто що познущалися над ними. Оце факт. Для мене це знущання, ці фарбування. 499. Красива яка. Клас. А ну подивимося її. Коріння треба чистити, причому так дуже суттєво я бачу. Може, там всередині що є, але навряд чи. Піде вона в оцінку, якщо встигне. Ну, це щось я сумніваюся. Ось така сама, той же самий сорт. Також вона 500 гривень. Ну, дівчата, тут майже хана. Звісно, ті всі лушпайки треба обдирати і дивитися. Але це реанімація, причому ну, та гниль, вона розповсюдиться за пару днів. От як тільки їх полють тут, якщо полють, ото їй буде хана. Ух тишка, дивіться, яка краса. Це міді якась. Скільки вона коштує? 339. Ой, яка красива, незвична. Дев'ятий горщик, міді. В непоганому стані. Була на 2 цвітоноса, один уже відцвів, один залишився. Класно. Кому така подобається, приїжджайте. Це що, Сого Вів'єн, да, здається? Зараз глянемо її. Також цікаво. О, така міцненька, ви знаєте, така береш у руки, маєш вещь. Ну, тут все непогано. Кому подобається, приїжджайте, беріть. Боже, дівчата, глянула, зараз одним оком подумала, що стюартіана. Але ні, не стюартіана. Також цікавенька, але не була б стюартіана, взяла б. 700, ні, не взяла б. Я краще куплю підлітка і собі вирощу. Хоча і підлітки стюартіани також коштують не сильно дешево. Ось юкідани стоять парочку. Цікаво. О, <laughs> це те, що я люблю. О, дівчата, так мені це подобається, як вони їх тут оприскують. Ну, клас. Дівчата, до речі, по орхам це все. Один столик отакий. Ну, і ще юкіданів стоїть пару.
До речі, почом юкідан? По 759 гривень. Класний. У 21-му, здається, горщику, чи в 19-му, чи в 21-му. А, це не принципово. Ну, класні. Міцні, круті, величезні рослини з цього юкідану. Знаєте, які відмінності юкідана від не юкідану? Саме головне, ну, розмір самої квітки. Але ви знаєте, в домашньому цвітінні, вони ж тут простимульовані, а в домашньому цвітінні квітка може бути і менша. Саме головне, це отакі рожевість пелюсток. Це завжди те, що відрізняє юкідан від не юкідана. Ось бачите, трошки є таке рожевеньке і ось. Оці ззаді рожеві пелюсточки. І ще на губі, ось, зараз я якось вам покажу. Ось оця штучка, все, посередині, бачите, оця штучка? От вона юкідана так добряченько випирає. Ну, це ті відмінності, які я знаю. Може, ви знаєте ще якісь, то напишіть, мені буде також цікаво послухати. Ну, красиві вони, красиві. Ось дивіться, юкідана не з такою не великою дуже квіткою. Так, ну що, дівчатка, я буду шукати уцінку. Ну, ви знаєте, я знайшла уцінку, але тут жодного фаленопсису нема. Є ось такий спатифілум, заміки, фікуси, шлюмбергери. Нема. Фіалочки. Нема, дівчата, жодного фаленопсису я не... Ой, монстера цікава, яка, дивіться, варігатна. Скільки вона коштує? 1199, мама мія. Хто, дівчатка, хто любить монстери і колекціонує це реально, вона варігатна, так. Її б на сонечко, то вона буде біліша. Але ж, ну, за отаку оцінку 1000, 1109. Якісь тут кротони, сам забула як. Кротони, в общем. Ну що? Ну таке. Я проїхала 50 км. І знаєте, в мене зараз таке відчуття, як після Білої церкви. Ну нічого, прогулялася, тут класно. У мене нема зараз ні часу, якщо чесно, ні бажання бродити тут, дивитися, що тут є цікавого, тому буду їхати по своїм справам.
Очікувала, що буде більше квітів, орхідей, я маю на увазі. В уцінці дуже дивно, що немає, ну, жодного фаленопсиса взагалі. Ну, хоча тут епіцентр великий, ну, вони всі зараз великі. Зараз же ось ще, бачите, продуктові відкрили. Хто буває, той знає. Вже давненько відкрили ще і продуктові супермаркети. Тобто реально, от їхній слоган «в епіцентрі є все», ну, от, мабуть, уже вони прийшли до того рівня, коли дійсно в епіцентрі є все. Ну, знаєте, з одного боку це класно, а з другого боку, наскільки я знаю, то епіцентри, ну, скільки їх, 4 чи 5, чи 6, ні, які 4, біля десятка їх в Києві, на окраїнах Києва. Чому на окраїнах? Мабуть, тому що на Хрещатику чи десь там в Шевченківському районі навряд чи буде місце, щоб оце таке бандурисько відбудувати величезне з мільйонами магазинів. Тому, звісно, на окраїнах місця більше і торгову таку площу легше відбудувати і дешевше. Земля дешевше, я маю на увазі. Ну, класно тим, хто от живе в центральній Україні або в городах-мільйонниках, де епіцентри є. То реально можна приїхати, мабуть. Я не знаю ціни на продукти тут в епіцентрі. Ну, точно не як в АТБ. Це я навіть, знаєте, не дивлячись, я можу сказати, що тут точно не АТБ і навіть не Фора. Тут, скоріше за все, ціни такі, типу Лісільпо чи що. Ну, в общем, чи Новус. Новус я також, до речі, вважаю не самим доступним. Ну, щось там можна прийти купити, якщо тобі щось треба одне. А якщо, наприклад, ти приходиш додому, ой, ти приходиш в магазин купувати продукти на тиждень на родину з п'яти чоловік, то це точно буде не Новус. В моєму випадку, це я про себе. Ну, в общем, іду з епіцентра, настрій бойовий. Очікувала більшого. Хотіла якусь оцінку хоча б знайти. Ну, бачите, знайшли монстеру по 1200. Такий один нещасний якийсь росточок. Все, я з вами прощаюся. Я бажаю гарного дня. Дякую, що додивилися до цього моменту. А я поїхала.